Україна застрягла на фронті, посилює диверсії, націлює на поїзди, пише американське видання The New York Times. У зв'язку з тим, що обидві сторони не змогли досягти суттєвих успіхів на фронті, партизанська тактика у розв'язаній Росією війні проти України набула додаткового значення, пише видання. Цитата: «Оскільки звичайні сили як можуть намагаються прорвати оборонні лінії, обидві сторони все частіше вдаються до партизанської тактики», пише видання. Йдеться про диверсії, рейди диверсантів, цілеспрямовані ліквідації, підриви складів боєприпасів, нафтопроводів і особливо залізниць. Ними РФ постачає у свої війська озброєння. Цитата: «Війна в Україні змінюється прямо зараз. Україна збільшує кількість партизанських операцій проти російських військ та зменшує звичайні операції», зазначив аналітик Центру стратегічних та міжнародних досліджень Сет Джонс.
Оскільки звичайні сили намагаються прорвати оборонні лінії, обидві сторони все частіше вдаються до партизанської тактики. Диверсантам вдалося встановити 4 вибухівки в російський вантажний потяг з дизелем і авіапаливом. Це більш ніж 4000 кілометрів від українського кордону. Але, за словами представників української розвідки, більш важливим, ніж знищення потяга, був час вибуху. Їм потрібно було б його підірвати, коли 50 вагонів прямували по 15-кілометровому тунелю, найдовшому залізничному тунелю в Росії. Українці сподівалися скомпрометувати життєво важливий канал для постачання зброї до Росії з Північної Кореї, в той момент, коли українські сили на фронті намагаються відбити невпинні російські напади.
Діти з прифронтових зон України прагнуть повернення до класів, пише Reuters. Це матеріал про українських школярів, які страждають через відсутність офлайн-навчання. Про це пише інформагенція. Десятки тисяч українських дітей, зокрема у прифронтових регіонах, бачать однокласників лише у маленькій картинці у програмі відеозв'язку, пише автор. На частину з них це сильно впливає психологічно. Наприклад, на восьмирічну Аліну Герасимову із Слов'янська, що на Донеччині, яка навчається у третьому класі і майже не бачила своїх однокласників, це вплинуло негативно. Цитата: «Раніше вона була активною, веселою дитиною. Зараз їй нічого не хочеться», каже мама.
Сидячи на самоті у своїй спальні, українська третьокласниця Аріна Герасимова має образ самотності, дивлячись на свого вчителя та однокласників на екрані. «Я б хотіла ходити в школу, на уроки, на перерві грати з друзями, а не сидіти вдома», – сказала вона. Восьмирічна Аріна Герасимова живе поблизу лінії фронту російського вторгнення в Україну, якому вже майже 2 роки, і багато місцевих дітей змушені навчатися онлайн. Війна позбавила особливо молодших школярів можливості розпочати навчання офлайн, як більшість їхніх однолітків деінде.
Іноземці, які вважають Україну домом, залишаються на місці, незважаючи на війну, пише американське видання The New York Times. Це матеріал про іноземців, які з тих чи інших причин вирішили продовжувати жити в охопленій війною Україні, пише видання. До 24 лютого 2022 року в Україні навчалися десятки тисяч студентів із-за кордону. Тут знайшли свою домівку представники багатьох національностей та держав. Після повномасштабного нападу росіян багато хто з них залишив Україну, і уже минулої весни іноземці почали повертатися.
Оскільки мільйони людей втекли від війни, деякі мігранти, які давно були в Україні, прийняли малоймовірне рішення залишитися в Україні. Серед них студенти, які вирішили завершити освіту, та інші, які тепер вважають її домом. Минуло лише 3 місяці після російського вторгнення в Україну на початку 2022 року. Але Марва Єхеа хотіла повернутися до свого дому в Києві. 31-річна пані Єхеа, яка родом із Сирії, втекла з української столиці з двома доньками того лютого, коли почалася війна. У ті перші дні невизначеності вона була вагітна третьою дитиною, і вони провели тижні в Німеччині. Але вона вирішила повернутися до України до того часу, як народиться її син.
Надії України на перемогу тьмяніють перед обличчям зменшення підтримки Заходу та невблаганної військової машини Путіна, пише видання CNN. Видання намагалося спрогнозувати новорічну промову президента України Володимира Зеленського. Автор писав, що якщо торік Володимир Зеленський назвав 2023 рік роком перемоги у новорічному посланні цього року, швидше за все Зеленський уникатиме таких термінів, пише аналітик CNN Тім Лістер у статті про те, як завершується цей рік, тобто 2023, і яким може бути 2024 для російсько-української війни. Він вважає, зараз українці у скрутному становищі. Стабільна допомога Заходу під сумнівом. Росіяни незмінно повторюють тезу про те, що всіх цілей спеціальної військової операції буде досягнуто, і не зважають на величезні людські втрати у своїй армії. Путіна, пише автор, явно переоберуть у березні 2024 року. Тоді як результат американських виборів президента передбачити поки неможливо.
Рік тому рішучий президент Володимир Зеленський вирушив прямо з поля бою під Бахмутом, щоб виступити перед Конгресом США та зустрітися з президентом Джо Байденом. Його вшановували як героя. Рішучість України протистояти російській агресії зустріла сильну підтримку обох партій у Вашингтоні. Через рік перспективи виглядають набагато похмурішими. Довгоочікуваний український наступ на півдні досяг незначного прогресу. Росія, здається, поки що витримала міжнародні санкції та перетворила свою економіку на військову машину.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ. Все найкраще і найцікавіше, як завжди, повідомляю вам у рубриці «Інформаційний фронт». Тож зустрінемося завтра, як завжди, уже о 12:50.